Добрий вечір. Це «Слідство інфо» програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Добрим словом та пістолетом можна домогтися набагато більшого, ніж самим лише добрим словом. Цей відомий вислів Аль Капоне взяли на озброєння керівники українських силових відомств. Зокрема, міністр оборони Степан Полторак. Він давно заохочує не лише добрими словами, а й вогнепальною зброєю. Колеги, друзі, друзі друзів отримали від пана міністра десятки стволів в якості нагороди. Причому деякі персонажі особливо не відзначилися на ниві захисту країни, а деяким робити такі подарунки взагалі не етично, наприклад, військовим прокурорам, оскільки вони мають контролювати підлеглих пана Полторака. Про щедру роздачу пістолетів та гвинтівок для обраних в розслідуванні Євгенії Моторевської.
Київ, міжнародна спеціалізована виставка «Зброя та безпека». Біля стендів з пістолетами особливий ажіотаж. Відвідувачі розпитують, розглядають, тестують і йдуть геть. Адже для звичайних громадян вогнепальна короткоствольна зброя в Україні під забороною. Однак для незвичайних українців завжди є виключення.
Короткоствольное оружие у нас перешло из разряда средства для самозащиты, перешло в категорию понтов и престижа.
В Україні в якості нагороди силовими відомствами за роки незалежності роздано понад сорок тисяч стволів. Такі дані Української асоціації власників зброї. Щасливі володарі зазвичай далеко не пересічні громадяни.
Не потрібний для суспільства ефект нерівності і привілейованості.
І Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство оборони списки власників нагородної вогнепальної зброї давно і ретельно засекретили.
Ви будете знати, кого я нагородив. Чи не будете, вам легше точно не буде.
Слідство інфо розкаже, хто з прокурорів, суддів, політиків та топ-чиновників став володарем нагородних короткостволів вже після Революції Гідності та чим заслужив таку честь. Зварювальник Михайло Гафикін зустрічається з нами на території єдиного в Україні музею АТО. В дві тисячі чотирнадцятому році одним з перших він поїхав на схід. Пройшов до десятка найгарячіших точок на карті АТО. Сам визвався захищати Донецький аеропорт.
С вечера должно было ехать девятнадцать человек, но утром отказалось, уехали мы втроем.
На зустріч з нами чоловік приходить з бойовим трофеєм. Це план евакуації з Донецького аеропорту.
Здесь это вентиляционное, это единственное место, которое было бетонное. Там был штаб,
На іншій стороні підписи та теплі слова від побратимів, з якими майже два місяці тримав оборону аеропорту. Це його найцінніша і єдина відзнака. Про свої заслуги Михайло говорить неохоче, однак з захопленням розказує про бойових товаришів.
Там много ребят, тех, что достойно себя вели, и их даже никак не отзначили, ничего. Даже возьмите нашего командира, капитан Моня, он здесь Днепропетровский. Он с первого дня все самые тяжелые блокпосты, все ему доставались.
Проте в столиці відзначили чимало тилових героїв. В арсеналі у Міністерства оборони до двох десятків різноманітних відомчих відзнак. Це медалі, нагрудні знаки, грамоти. Отримати таку нагороду для офіцера чи солдата завжди велика честь. Їх видають урочисто до свят чи визначних дат. Однак є ще одна відзнака, про яку дуже не люблять говорити в оборонному відомстві, а її власників ховають. Це вогнепальна зброя. В дві тисячі п'ятнадцятому році власниками вогнепальної короткоствольної зброї завдяки зусиллям міністра оборони Полторака стали, наприклад, судді. Звичайно ж, не рядові. Голова Вищого адміністративного суду Олександр Нечитайло, голова Вищого господарського суду Богдан Львов та голова Вищого спеціалізованого суду з розгляду кримінальних і цивільних справ Борис Гулько отримали ось по такому автоматичному пістолету Стєчкіна та по двадцять патронів на кожного. Відзначив міністр за видатні заслуги і керівництво ключової судової установи столиці – Печерського суду. Його голова Руслан Козлов та заступник Олег Білоцерківець стали власниками пістолетів Макарова та патронів до них. В переліку володарів стволів і низка синіх мундирів. Пан Полторак ощасливив нагородною зброєю верхівку військової прокуратури, тої самої, яка має розслідувати злочини та виявляти зловживання в його відомстві. Заступники головного військового прокурора Дмитро Борзик та Віктор Король отримали по добре відомому пістолету Т Т, улюбленої зброї криміналітету.
Когда эти пистолеты за счет дешевизны в производстве были выпущены достаточно массово, хранились на складах, и в девяностых годах, когда склады разворовывались, поступали, назовем это, на вооружение криминала и пользовались большой популярностью именно по причине их дешевизны, в том числе и на черном рынке. Ну, дальше кинематограф воспел это оружие как оружие киллера, пробивающего бронежилет. Ну и таким образом тоже определенная популярность этого пистолета появилась.
Ще один заступник головного військового прокурора Ігор Козлов став власником раритетного німецького «Вальтера». Експерт зі зброї Сергій Львович говорить, що такі моделі пістолетів, ймовірно, це зброя часів Другої світової війни, яку передали в нагородний фонд міністерства.
На некоторых из них не забиты клейма госприемки Германии тех времен. И таким образом человек получает действительно в руки коллекционную модель, которая на рынке в мире стоила бы каких-то достаточно интересных, серьезных денег.
Озброєні завдяки міністру оборони і люди на місцях. Військовий прокурор Західного регіону, військовий прокурор Центрального регіону та заступник військового прокурора Південного регіону нагороджені пістолетами Макарова. Зброю від міністра оборони отримав соратник та бізнес-партнер Петра Порошенка Олег Гладковський, який також є заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Для поважної людини і пістолет поважний – австрієць Глок дев'ятнадцять та сто патронів. Його вартість в Сполучених Штатах стартує від шістсот доларів. За які кошти цю модель придбало оборонне відомство, також таємниця. Уважив Степан Полторак і бізнес-партнера екс-глави адміністрації президента Бориса Ложкіна. Підприємець-мільйонер Олег Калашніков нагороджений Вальтером П П, улюбленим пістолетом Джеймса Бонда.
Do you know what gun this is?
Знаете, что это за пистолет? Вальтер П П К.
Only one person we know uses this sort of gun.
Им пользуется только один наш знакомый.
James Bond.
Джеймс Бонд.
Нагородну зброю також отримала кума генпрокурора та Марини Порошенко, дружина міністра інформаційної політики Яна Конотоп. Працює ведучою на П'ятому каналі. Тепер вона власниця жіночого П С М. Цікаво, що пістолет пані Конотоп отримала до власного дня народження. За визначні заслуги в зміцненні обороноздатності України, зразкове виконання службового обов'язку та виявлені при цьому честь та доблесть, йдеться в наказі міністра Полторака. Ви допомагали Міноборони чи допомагали армії? За що ця нагорода?
Оскільки я не є ані публічним політиком, ані держслужбовцем, то я залишу собою право на це питання не відповідати. Ще раз підкреслюю через те, що воно стосується безпеки моєї і моєї родини.
Нинішній завгосп Порошенка, Т В О керівника Державного управління справами Іван Куцик у дві тисячі п'ятнадцятому році отримав від Міністерства оборони особливу нагороду – штурмову гвинтівку «Форт двісті двадцять чотири». Такими моделями забезпечуються спецпідрозділи Міністерства оборони та Національної гвардії України. Яким чином ця зброя потрапила до нагородного фонду, нам не відповіли ані в міністерстві, ані у самого власника ексклюзиву. А ось ще одна персона зі списку нагороджених, яку ми не змогли залишити без уваги. Це колишній ректор Харківського національного університету внутрішніх справ Сергій Гусаров. Двічі народний депутат від партії регіонів, ставленик біглого міністра Віталія Захарченка та врешті-решт генерал, який живе не за статками. Минулого року отримав від міністра Полторака пістолет марки «Кольт», також, ймовірно, раритетну одиницю.
В качестве гуманитарной помощи во время Второй мировой войны и в отличном состоянии сохранившаяся до сегодняшнего дня в местах хранения. И сейчас, будучи списанными, по остаточной стоимости передается в наградной фонд.
Озброєні і небезпечні також народні депутати. До переліку вже відомих прізвищ власників нагородної зброї додаємо ще низку обранців.
Це порошенківці Іван Вінник, Віктор Кривенко та член «Самопомочі» Тарас Пастух з пістолетами Макарова. Та одіозний слуга народу Богдан Дубневич. Той самий депутат, якого журналісти і при минулій владі, і при нинішній ловили на масштабних розпилах бюджетних коштів. Пану Дубневичу пощастило двічі. Він отримав зброю не тільки від Полторака, але й від Авакова.
Тут хіба суть міняє, які є і є. Суть хіба міняє, не міняє.
А за які заслуги ви допомагали Міноборони, армії?
Тисячами бронежилети, каски і все обладнання, тепловізори. Та я думаю, що ви це можете провірити, це запросто.
Хоча берегти зі зброєю в руках пану Дубневичу дійсно є що. В його декларації п'ятдесят дві квартири, дванадцять будинків та дев'ять земельних ділянок. Зброєю під куполом також володіє головний радикал Олег Ляшко. І це не лише вила. У народного депутата дві нагородні одиниці від ес бе у та ем ве ес.
Я дякую Міністерству внутрішніх справ і Службі безпеці за те, що оцінили мої скромні заслуги, моїх колег у справі зміцнення обороноздатності, безпеки країни. Усі інші деталі, вибачте, повідомляти не буду.
На публіку міністр Аваков з депутатом Ляшком били горщики. Ось так неполіткоректно головний радикал висловлювався на адресу голови ем ве ес. Очільник силового відомства з відповіддю не забарився.
Мы войдем со всеми партиями Майдана с демократическими э, силами.
Радикальна партія
С демократическими, не с пи***тическими.
Однак публічна неприязнь не завадила міністру потай нагородити народного депутата зброєю. Власником двох нагородних одиниць зброї є також Віталій Кличко. У мера столиці є автоматичний пістолет Стєчкіна від міністра Полторака і револьвер «Альфа» від міністра Авакова. Навіщо кращому боксеру світу зброя, київський очільник пояснює, як завжди, лаконічно.
А якщо потрібно буде захищати батьківщину як військовий і як громадянин України, готовий в будь-який момент. Дякую вам.
Розсекречувати списки нагороджених Міністерство оборони не планує. Захист персональних даних. Таку відповідь ми отримали на наші численні питання. І тепер ми розуміємо, чому.
Точно там є політики. Але я вам скажу так, що політики – це громадяни України, які дуже багато, до речі, дехто із них, робить для того, щоб Збройні сили були набагато сильніші, ніж вони є.
Змусити силові відомства відкрити реєстри нагороджених намагаються через суди і наші колеги з інтернет-видань, і юристи Асоціації власників зброї.
Це абсолютно неправомірно. У нас вже є один виграний такий спір, і чітко суд визначився з правовою позицією, що відповідно до закону про персональні дані не може бути засекречено відомості щодо особи, яка отримала е, спільне майно українського народу чи там української держави.
Ветеран АТО Михайло Гафикін вірить, закінчиться війна і їхній з побратимами вклад обов'язково буде оцінено. А поки все ж сумує за передовою.
Там, ты знаешь, у тебя есть поддержка, есть все. Ну, вот, э, как-то есть на кого опереться и тому подобное. А, з- а домой приезжаешь, сталкиваешься с элементарным, мы, мы вас туда не посылали.
Адже там значно менше подвійних стандартів і в окопах немає обраних.